Доброго! Наразі я вам предоставлю квітку, на яких негативно повлияла життєдіяльність тріпса. Квітка наразі, звичайно, не дуже велика, ну, це дії спеки. Так, в общем, виглядає це ось так. Тобто, якщо ви бачите, що на квітці у вас таке от происходит, знайте, що це дії тріпса. Даже можна там його трохи і угледіти. Знизу бігають. Діло в тому, що я вже скільки раз бризгав і різними ядами, трутою проти них, але все одно він або привикає, або така отрута. Зараз покажу на червоному. Червоний має не такий рижий відтінок, але сухіші поверхневі листочки. Дуже гарно видно на цьому стані. Тобто отакі от засушливі, от майже так от. Його тут теж можна угледіти. Наприклад, ось він. Банальний трипс, який неймовірно важко вивести. Тобто, навіть якщо ви яд виливаєте сюди, повністю ставите шланг, вставляєте під тиском весь яд, заливаєте сюди, все одно він може жити. Тобто він реагує на декілька дуже сильних отрут. Але якщо ви будете їх дуже часто прискати, то тоді ця отрута на неї діяти не буде. Як в цьому випадку. Тобто будемо тепер отрута шукати іншу, щоб вигнати ту заразу з квітки. Бо наче перепортить не тільки троянду, а й хризантему. Всім добра!